Доброго дня, шановне панство! Продовжуємо вивчати Hibernate, і тема сьогоднішнього відео — анотації EmbeddedId і Embeddable. І для початку підпишіться на канал, поставте лайк і дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові відео. Дякую за коментарі, які ви залишаєте, і питання, які ви задаєте. І одне із них: а якщо порівняти анотації ID клас з анотацією EmbeddedId, які переваги і недоліки у кожного з підходів? В принципі, для того, щоб дізнатися, які переваги і недоліки, треба зробити такий маленький також курс по EmbeddedId, як із анотацією ID клас. І я це збираюсь зробити. І починаємо з цього відео. А потім, в принципі, можна зробити буде якесь відео, в якому ми можемо підбивати в підсумки використання анотації ID клас і анотації EmbeddedId. І так, EmbeddedId – це анотація, яка використовується для керування композитними первинними ключами. Embeddable – це анотація, яка використовується для того, щоб оголосити, що клас буде вбудовано іншими об'єктами, тобто класами, сутностями, в тому числі може використовуватись як композитний первинний ключ. Тобто, фактично, анотація Embeddable вказує якийсь клас, там є колонки, ну або поля класу, і він може бути вбудований за допомогою анотації, дивіться, Embedded, не EmbeddedId, я хочу сказати про Embedded. У мене, до речі, є відео, можете подивитись. Ви можете зробити вбудований клас Embedded і зробити окрему ID-шку поле. А якщо ви хочете, щоб у вас цей клас вбудований був одразу і композитним, і ключем, тобто фактично композитним первинним ключем, використовуйте анотацію EmbeddedId. Добре, давайте тепер подивимось на наш клас або сутність phone. І так, це в нас є сутність, конструктор без параметрів для нашого Hibernate і конструктор з нашим композитним ключем. Ось тут у нас анотація EmbeddedId, і ми вказуємо на цей композитний ключ клас. Тому що у нас EmbeddedId, не просто Embedded, який є вбудований просто цей phone ID, а він є анотація EmbeddedId. То, в принципі, його можна спокійно називати композитним ключем, складеним композитним ключем. Так, Embeddable, ми позначаємо цей клас, звичайний конструктор і конструктор з параметрами код і number. Ну, в принципі, такі поля код і number. Все, гетери і сетери. Ну і в нашому класі phone теж гетери і сетери на наше єдине поле, на наш єдиний ключ. Це phone ID. Добре, давайте тепер підемо в наш сервіс.
Нам ж треба створити наш клас, або точніше нашу таблицю в бази даних. А для цього нам допоможе update. Якщо у нас тут update, це означає, на основі нашої сутності phone буде створений клас, або на базі нашої сутності, якщо його немає при запуску нашої аплікації, а його немає, отже, він буде створений. А якщо він був вже створений, точніше наша таблиця, і наш phone був вже змінений або змінився, а тоді наша таблиця в базі даних також змінилась би. Добре, давайте запустимо нашу аплікацію. І так, дивимося. Create table phone, code, number і primary key – це наш композитний ключ за допомогою двох полів code і number. Дивимось tables, refresh, є таблиця phone створена. Добре. Давайте тепер зробимо збереження. Йдемо в метод save. Всередині сесії і транзакції ми створюємо наші два phone и через конструктор за допомогою композитного ключа клас PhoneID. І ставимо, в принципі, наші значення 1 і 2 в код і number. І робимо session persist нашому phone 1. Створюємо наш phone 2, така ж логіка, вставляємо його композитний ключ клас і з параметром, наприклад, 3 і 4. Session persist нашого phone 2, transaction commit і session close. Давайте запустимо це і подивимось, що у нас тут є. Insert into phone в поля код і number ось такі ось значення. Для іншого phone а те ж саме, в принципі. Такий самий запит. Йдемо наш phone, all rows. Так, і тепер дивимось. 1, 2, 3, 4. Все. Давайте тепер спробуємо зробити діставання. Йдемо в метод get. І що ми тут бачимо? А те, що ми все ще працюємо і в сесії, і в транзакції. Добре, і тепер у сесії викликаємо метод get, типізуємо під phone, тобто ми хочемо отримати phone клас або сутність. І тут нам треба писати тепер ID-шку цієї сутності. А у цієї ID-шки є композитний ключ клас, це phone ID. Ну і, звісно ж, передаємо параметрами. Якщо під такими параметрами знайде, то поверне нам об'єкт. Якщо ні, то буде null. Transaction commit і session close. Робимо брячку. Після цього і подивимось.
Ну, в принципі, ніяких асоціацій немає, то можна брячку робити і всередині, але я вже звик робити поза. Добре, давайте дивимось. Так, phone знайшло, якщо є об'єктом. Phone ID, і в нього значення 1, 2. Якщо ми поставимо 3 і 4, така друга сутність у нас є під такими значенням ID-шки. Дивимось phone, є 3, 4. Якщо ми там поставимо 1, 4, так, об'єднати перший і другий, то у нас вийде null. От таке у нас буде об'єднання. Phone null. Тобто немає, в принципі, під код 1 і number 4, композитний ключ. Звичайний запит, select два поля from phone P1. Ну, він завжди, в принципі, аліаси робить Hibernate. Where, так, код і number, і ось такі ось значення. Якщо, в принципі, робити запит до однієї таблиці без ніяких селектів, сабселектів і тому подібне, і джойнів, лефтів, ага, ну так, джойнів, left join, ну все рівно яких join, то можна, в принципі, використовувати, точніше, не використовувати alias, але в Hibernate все це закладено в базовій основі, щоб постійно використовувати alias. Ну так, ніколи не помилитись, скажімо так. Отже, якщо ви хочете позначити якийсь клас, щоб він був композитним, щоб його можна було вбудувати в інший клас, його треба позначати анотацією Embeddable. Наприклад, в мене є phone ID, і я зверху його позначаю Embeddable. Після цього я можу використовувати його в іншому класі, наприклад, в моїй сутності phone. Але для цього мені потрібно ще використовувати анотацію EmbeddedId або Embedded. Якщо я використовую просто Embedded, ще раз можете подивитись моє попереднє відео, де я просто кажу, як композитний клас, композитне поле, можна його використовувати, і в мене повинна бути окрема ID. Але якщо хочу, щоб в мене і ID, і композитне поле було це одним цілим, то в мене виходить композитний ключ. І для цього я використовую анотацію EmbeddedId. Добре. Якщо у вас є побажання розібрати якусь тему по Hibernate, пишіть в коментарях, спробую вам її реалізувати. А на цьому відео підходить до кінця. Дякую вам за перегляд.